Добрим традиціям нове життя. Колектив державного підприємства «Хмельницькстандарт metrologiya» відгукнувся на заклик уряду взяти участь у весняному суботнику. Працівники всіх структурних підрозділів установи цими вихідними вийшли, аби впорядковувати прилеглу територію та косметично оновити робочі приміщення. Споживачеві послуг буде приємно відчути турботливе ставлення та повагу до себе з боку колективу, ще навіть не ступивши на поріг Держстандарту. Берізки та ялинки, які нині здійматимуться на прибудинковому майданчику, даватимуть відвідувачам настрій відродження, позитиву та впевненості в подальшу плідну взаємопрацю.
Распоряжение Кабинета министров о проведении всеукраинского субботника трудовым коллективом «Хмельницкстандарт метрологии» было принято с энтузиазмом. И в этот прекрасный субботний день весенний в полном составе трудовой коллектив вышел на благоустройство закрепленной территории. Мероприятие является, конечно, большим позитивом и для города Хмельницкого, и для трудового коллектива. Такие же мероприятия, такой же объем работ выполняется по нашим подразделениям, которые находятся в Каменец-Подольске и в Шепетовке. Производится посадка деревьев, уборка прилегающих территорий. И данное начинание является одним из таких эпизодов возрождения славных традиций. И я считаю, что это один из показателей возрождения Украины и поддержки тех начинаний, которые внедряет правительство Украины.
Це доволі позитивне явище не тільки для споживачів послуг Держстандарту, переконаний голова профспілки. Спільна робота в неформальному середовищі робить внутрішні зв'язки колективу більш міцними та скоординованими і дає відчуття командної єдності. Працівникам Держстандартметрології приємно усвідомлювати, що вони виявляють солідарність з іншими трудовими колективами, громадськими, політичними та релігійними об'єднаннями, які покращують якість життя громади міста.
Колектив центру, який вийшов сьогодні в цей суботній день на свіже повітря, зробив, як я вважаю, дуже гарну добру справу. До тих красив дерев, ялинок, які є на нашій території, ми ще додали сьогодні п'ятнадцять берізок ялинок. Почистили тротуари, проїжджу частину, яка підходить, примикає до нашої території. Такі заходи, що проводяться сьогодні у нас в центрі, як і по всій Україні, дозволяють зміцнити такі зв'язки в колективі, які пов'язані не тільки виробничими питаннями, а й такою спільною гарною роботою.
Такі весняні толоки мають давні традиції. За радянських часів саме завдяки ним в дворах міста з'явились такі зручності, як столи і дитячі майданчики, альтанки та лави. Люди знали, що вони роблять корисну справу, тому гумор, жарти та бадьорий настрій завжди були невід'ємними супутниками таких заходів.
Субботник – это наведение порядка, это красота, чистота, уют, как говорится, в каждой организации, в каждом доме. Это не только помогает, как говорится, наводить чистоту, но и сплачивать коллектив. Поэтому люди собираются с удовольствием, наводят порядок и шутки, прибаутки, смех, улыбки и так далее.